Байден і Білий дім пропонують голосувати разом, спільно пакет допомоги для Ізраїлю і для України. Цей пакет хочуть розділити республіканці, зокрема новообраний спікер, і каже, що ні, тільки окремо голосувати по Ізраїлю, тому що Ізраїлю треба прямо тепер дуже швидко і все треба вирішувати. Але тут є ж ще інші питання, які вони прагнуть об'єднати в один пакет. Не тільки Ізраїль, є ще питання Тайваню, є ще південний кордон Сполучених Штатів Америки, стіна, ось та, яку ще Трамп будував. От можете трішечки розставити акценти в цьому всьому. Це добре, що Україна сполучається з цими важливими для Америки проблемами, так би мовити, в їхньому порядку денному. Чи це погано, бо можна все поставити дуже надовго на гальмо?
Ну, я гадаю, що насправді так, це е, голосування в пакеті, це було б абсолютно логічно і е, добре, і, і вірно. Е, більше того, насправді, да, дійсно, я от, е, ну, можливо, мені просто не траплялося, але реально аргументації щодо того, чому окремо голосується допомога, пакет допомоги Ізраїлю, і при цьому так настільки вперто йдеться про те, що не голосувати наразі Україну, я зрозуміти не можу. Да, тобто тут мож, можливо, ну, тобто цієї аргументації принаймні я не побачив, да, крім, от, крім того, що ви казали, що тут треба швидше, хоча чому, да, тут їх можна так от розірвати, це не зрозуміло, бо все ж таки те, що зробив президент Байден, коли в своїй промові він поєднав і порівняв, і прирівняв, по суті, Путіна і Хамас, це було логічно і більше того, це от виведення України за важливістю на один, от, на звичний, до речі, для Сполучених Штатів абсолютно от, рівень з Ізраїлем, якому традиційна допомога, це було, це, це був і сильний хід, і е, з стратегічної точки зору це було от, ну, свідченням того, що, да, що Сполучені Штати, е, у них от є і національні інтереси, да, і ідеали України, за які Україна воює, теж близькі, але і е, що цікаво, що от дійсно проти, буквально проти цього ніхто не виступає.
Угу. Угу.
Да? От просто що знову ж таки це пригальмування, тому е, і, але, знаєте, от та реакція, яка е, є у американському політикумі, ну, наприклад, те, що Білий дім взагалі відверто сказав, ну як відверто, так, натякнув е, достатньо про те, що буде вето, да, або е, в Сенаті, да, про це йдеться, про те, що можливі два варіанти, про те, що, да, наприклад, там або е, це голосування відбудеться, а потім в Сенаті додадуть Україну в цей законопроект.
Угу. Угу. Угу.
В такий спосіб проголосують або взагалі просто його не стануть розглядати, оскільки, да, в Сенаті там демократична більшість, то це, це дійсно показує, що насправді поки що в американському політикумі все ж таки оцього до кінця усвідомлення того, що Україна – це такий самий важливий напрям зовнішньої політики для національної безпеки, да, як і Ізраїль, поки що до цього не дійшло.
Угу. Угу. Як і Ізраїль. Ну, доведення до вето президентського – це, мабуть, дуже вже такий серйозний рівень напруження політичної системи.
Це так.
За оцінкою декого із аналітиків, навіть Сенат може не пройти ось саме цей законопроект, який пропонується.
Да, да, да,
Але все одно, припустимо, Блінкен і Остін пояснюють парламенту американському, чому треба голосувати разом. Президент каже, що так, разом треба. А от Джонсон, про якого ми вже згадували, новий спікер, він інше об'єднання пропонує. Він каже, що а, має бути Україна об'єднана от із темою а, кордону мексиканського, а, із оцією стіною. І тут а, якось республіканці в останні роки нам, мабуть, їх доволі складно зрозуміти, тому що а, коли Трамп з'явився, у них зовсім різна політика, так, і вони трішки загралися. Яструби вони чи не яструби. І от коли а, представник республіканців а, каже, що з такою трампівською улюбленою темою цього південного кордону і стіни будуть об'єднувати Україну, може, це такий натяк, що ні, вас ми не залишимо і обов'язково а, це буде проголосоване, тому що це є трампівська тема?
Ну, до речі, я теж, да, це не, <laughs> не виключаю, то мені теж так це здалося, дуже подібне на це, що от, ну, з такою, але в будь-якому разі це все не про реальну політику, да? Ну, точніше так, а про ігри політичні, да?
Угу.
Тобто в будь-якому разі. І е, тут, ну, і про таку, знаєте, ну, таку образу, да, чи якось отак воно скидається на це. Тому тут це, до речі, да, схоже, да, що можливо в такий спосіб це якийсь сигнал розглядати. Але, знаєте, тут ще на що схоже? На те, що в такий спосіб, навпаки, це посилення цієї ідеї, ну, посилення імовірності того, що буде фінансування якраз цієї стіни з Мексикою.
Ага.
Бо, да, от я думаю, що тому от тому я і кажу, що це скоріше скидається на ці ігри, бо ну, куди вже подітися тоді, бо там же ж цей проект, він викликав, ну, такий, м'яко кажучи, скептицизм також, да, з цим, з фінансуванням цієї побудови цієї стіни, і, і, до речі, теж, знову ж таки, іноді і на такому емоційному рівні теж. І, а тут, коли от ув'язувати це питання з Україною, то це, так би мовити, не стільки тут сигнал для України, дивіться, да, що от ми вас не покинемо, не, не залишимо, а скоріше для цих, ну, хочете, да, щоб Україні проголосувати, голосуйте разом за стіну.
Угу.
Да? Тобто тут, ну, я тут і кажу, що тут більше це скидається на таку, на, ну, дріб'язкову от таку гру, от таку політичну.
Угу. А скажіть, у цій грі якою може бути тактика Байдена? Він буде чекати, накладатиме вето одразу? Що, мовляв, от одразу перший уже ізраїльський проект відкидаємо, тому що все за іншою системою має бути проголосовано.
Ну, тут складно сказати.
Чи він буде чекати на появу другого ось цього документу вже по Україні і тоді буде підписувати разом обидва?
Я думаю, що, ну, очевидно, от з огляду навіть на те, як поданий сигнал про те, що, да, ну, що можливо вето, да, тобто, що, як ви от слушно зауважили, що вето накладати не надто і хочуть, да, тобто це вже така достатньо, ну, як на мене, така кризова, да, ситуація. Хоча з огляду на те, що відбувається в американській політиці, да, то, в принципі, ну, куди уж далі.
Угу.
Тому я думаю, що скоріше, от все ж таки, мабуть, другий варіант. Ну, тут, ну, я не, не володію, да, достатнім все ж таки там рівнем інформації щодо того, що там наразі відбувається. І тут, тут я думаю, що треба питати більш кваліфікованих фахівців, які зараз от в...
Угу.
Хоча, до речі, їм зараз теж складно, от у американістів, що, що відбувається там.
Угу. Дмитре, а от в цих е, е, таких питаннях, які були сформульовані у листі, а, наприклад, чи а, будуть підтримувати інші союзники, якщо а, Америка не буде підтримувати, чи якщо щось зміниться? Ну, це ж формулювалося, так, виходить хтось на рівні політикуму американського допускає подібні історії, безперечно.
Да.
От я зараз дивлюся на заяву а, буквально від першого листопада, заяву європейського головного дипломата Бореля а, про те, що а, Є С продовжить підтримку України попри інші кризи у світі. Так, такі декларації, безперечно, є. Але от американці формулюють, що а інші будуть підтримувати без нас. Ви гадаєте, відповідь на це очевидна?
Ну, в принципі, як на мене, відповідь наразі вже очевидно. Це, до речі, теж скоріше свідчення от того традиційного погляду На Європу, яке, до речі, сповідує Трамп, да, коли він говорив про те, що Європа має більше опікуватися своєю безпекою.
Угу.
І, в принципі, це було логічно, да, бо ну, що, що на той час було НАТО без Сполучених Штатів, да, ну, в принципі, і зараз. Але дійсно і в Європі військова підтримка України окремо, да, вона розвернулася. Да, тому тут це скоріше, як на мене, знаєте, от така інерція, от інерція того погляду на те, що, ну, бачите, що не, не буде, да, Європа підтримувати, хоча насправді зараз Європа, ну, справою довела, що вона підтримує.
Угу. Дмитре, Дмитре, а тоді можна от дуже коротко, але реакція на таке. А в цьому листі нас мають лякати такі якісь зачіпки, знаєте, коли кажуть, що а, США, тобто Білий дім і Україна мають показати план перемоги, відзвітувати, наскільки ефективно використовують і так далі. Тобто а, залишаються такі гачки, ну, за які можна потім зачепити, що ну, не буде, бо от не показали, не досить ефективно, не досить швидко рухається до перемоги, або що. От ви бачите в тексті ці гачки?
Да, я, до речі, от якраз саме там для мене завжди, де починається папір з планом, це завжди вже небезпека, да, тому що це, ну, тут можна, можна завжди сказати, бачите, ви не, не, не зробили, ви це не, не там, і, і воно там не, або е, написали, не так написали, як? Як, я не знаю, але ви написали не так, да? Тому тут, звичайно, що е, це от той момент, е, оця зайва забюрократизованість, коли вона настає, то завжди це, це те, це те, що має одразу насторожувати. Так, саме от цей момент, він, як на мене, є такий достатньо, ну, якщо не небезпечним, то таким, ну, неоднозначним.
Угу. Угу. Ну, війна і бізнес, очевидно, різні речі, і оцінити потреби у війні неймовірно складно. Це не те саме, що бізнес-план. Так, сьогодні про це вже говорив і Дмитро Левусь, мій співрозмовник. Дякую дуже за те, що змогли приєднатися до нас, і рухаємося далі.
Дякую.